Паски безпеки – це, без сумніву, один із найважливіших елементів автомобільної безпеки. Це не просто аксесуар, а річ, яка може врятувати життя у критичний момент. Тож значення ременів безпеки не можна недооцінювати. За минулий рік у Кременчуці трапилось сто п'ятдесят дорожньо-транспортних пригод з потерпілими, внаслідок яких сто дев'яносто чотири особи травмувалось, п'ятнадцять людей загинуло.
Ви можете зменшити подібну статистику. Головне – берегти своє життя, користуватися пасками безпеки. Адже пасок безпеки міцно утримує людину на сидінні та у випадку автопригоди перешкоджає зіткненню з твердими елементами салону.
Аби нагадати кременчужанам, наскільки важливе та необхідне використання пасків безпеки, патрульна поліція Кременчука створила соціальний ролик.
Лише один простий рух може врятувати вам життя.
Навіть якщо ви пасажир, небезпека одна для всіх.
Сидячи на задньому сидінні, ви ризикуєте так само, як і водій.
Порушуючи правила користування паском безпеки, водій або пасажир ризикує своїм здоров'ям та життям. Окрім цього, порушникам П Д Р загрожує штраф.
Відповідно до частини п'ятої статті сто двадцять першої Кодексу України про адміністративні правопорушення, за порушення цього правила передбачається штраф у вигляді п'ятсот десять гривень. За порушення правил перевезення дітей в автомобілях також передбачається штраф п'ятсот десять гривень. Якщо протягом року особа вчинила повторне правопорушення, штраф передбачає вісімсот п'ятдесят гривень.
Не ризикуйте найважливішим, що у вас є – своїм життям. Будьте відповідальними учасниками дорожнього руху і завжди пристібайтесь в автомобілі. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.